Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Абрикоски цвітуть, аромат такий, що не можна передати. Шкода, що не передає запах е, телефон. Дуже гарно пахне. Як завжди, розпочинаю свій день. Запрошую вас слідкувати, кому цікаво. Вже відкрила птицю. Перше, що роблю, це встаю, відкриваю птицю. А так роботи дуже багато. Планую прання і, звичайно, на городі багато роботи. Тому, кому цікаво, слідкуйте. Я навіть не знаю, що буду робити, бо роботи дуже багато і, як кажу, вже не знаєш, за що перше братися. Тому всім бажаю гарного дня, гарного перегляду і будемо разом працювати. Друзі, поперевертала яйця в цьому інкубаторі, підлила водички, треба, щоб було так, аж як наче через верх, щоб, щоб хороша циркуляція вологи була. І так, наче все нормально, трошки з терморегулятором погралися, але сподіваюся, що все добре. Так що будемо сподіватися, що буде все в нас нормально. Друзі, з цим інкубатором трошки печалька. Але вже що буде, то буде. Вчора знову провірила, відібрала, ну, куриних шість штук, ні, два, чотири, шість, вісім штук нехороших, а ці наче всі гарні. Всі з, ну, зародком і живі. А з гусячими вже, дивіться, із двадцяти шести лишилось два, чотири, шість, вісім, дев'ять. І з них чотири, що, ну, видно, що живе, що шевелиться, а там щось незрозуміло. Але вже що буде. Так що такі справи. Теж перевертаю. Будемо сподіватися, що далі в нас буде краще. І все буде у нас добре. Так що слідкуйте, результат буду показувати. І ось, друзі, думала, що це персик, а це, виявляється, мигдаль. Я купляла і не могла згадати, що я купляла і де я його посадила. А це, друзі, колись купляла персик е, італійський, е, суперранній. І молоденьке воно ще було, і обплело берізкою. Я хотіла обірвати берізку і зламався сам ця прививка. А те, до чого прививалось, лишилося. І росло, я спитала, мені сказали, що це, здається, теж має бути мигдально. Сказали, що воно не, не буде плодоносити, не, не хороше.
Тому, ну, наче дичка чи що. І я все збиралась його <laughs> викручувати, все в мене не доходили руки. А в цьому році воно зацвіло, дивіться. І доволі таке, ну, багато квіток. Тому не знаю, залишаємо поки. Може, хтось знає, хто в цьому розбирається, підскажіть, і буде щось толк з нього, чи це якась дичка буде, і що воно буде з нього. Ну, все рівно, поки залишимо до осені, побачимо, що тут буде на ньому. І побачимо результат, слідкуйте, покажу, що на ньому буде. Друзі, хтось качок наполохав, вже довгенько літають, мабуть, чи лист заліз, чи що, мабуть, там гніздо є. І бачите, літають, кричать. Бачите, такі неспокійні, щось їх наполохало. Мабуть, більше всього, що в гніздо щось залізло. Ну і, друзі, розпочинаю з троянд, бо вже листя, дивіться, яке попускало, а я не пообрізала. Ось дивіться, є такі пошкоджені гілочки. Я восени обрізала, але бачите, Нюша, не треба мені допомагати. Помощниця прийшла. Так, Нюша, тікай, бо я з тобою нароблю зараз. Так, все, що зіпсоване, все обрізаємо. Нюша, отак. Ну і так далі. Не всі, але бачите, де-не-де є. Треба обрізати. Ось так. Ну і так далі. Пройду по всіх. Бачите, друзі, а ця конкретно щось пострадала. І бачите, ось я зрізала, бачите, яке воно псується. Ну, залишу, тому що в мене вибору немає. Тому обрізаю, наскільки це можливо. А тут, бачите, хороший зріз. Ну, сподіваюсь, що відійде. Дивіться, в мене жимолость. Це плоди на цвіт випустила. І ця, і ця минулої осені посадила. До речі, друзі, я виставлю відео, як я що садила, тому що я тоді не виставляла, але в мене збереглися ті відео, що я знімала. Змонтую, смонтую і виставлю. Цією тепер не знаю, що робити. Треба її звідси прибирати. Ну, до осені, звичайно, вже побуде. Я не хочу зараз уже її трогати, а ос, ос, восени треба викопати і десь пересадити, тому що вона як заплете тут все, то вона заглушить. І дивіться, Примулки цвітуть, бджілки працюють. Думала, що з цих якась жовта, була в мене жовта, але бачу, що вже немає. Там ще одна далі воно в кінці, може, вона буде жовта. А ні, то треба буде підкупити. Ось рання півонія вилізла вже, дивіться, пообрізала тільки що гілочки на ній сухі. Друзі, ось мої гортензії, бачите, я позрізала, але, мабуть, це попропадало. Але дивилась сьогодні відео, але бачите, знизу йде росточок. Але в цьому році вона більше всього, що не буде цвісти, тому що цвіте на гілочках минулого року. Але головне, щоб залишилась живенька. Будемо сподіватися, що все буде добре. Сподіваюсь, що це вона лізе, а не якась кульбаба. Зараз подивимося цю. Вже десь бірка відлетіла. Тут поки що нічого взагалі не видно. Ну, будемо сподіватися, що щось буде. Сказали, що не обрізати оці, може на цих коричневих дати бруньку. Ну, а ось у нас. Да, хамелеон треба залишити, щоб я знала, що це. Друзі, трояндочки ті, що я виписувала, всі живі, всі прийнялись, але вони йдуть привиті і лізе поросль. Треба видаляти. Я не люблю, більше люблю кореневу, е, ну, свої корені, коли із живця посаджені. Але побачимо, якщо гарні, то буде добре. Трапили ножиці до рук, то вже, мабуть, сьогодні не знаю, коли я на город попаду. Вийшла оця ґрунтопокривна е, трояндочка. Я її вже трошки чистила навесні, але не все. І дивлюсь, багато сухого, тому буду ще підчищати. І дивіться, вже царська корона розквітла, рябчик. Троянді обрізаю все сухе. Нарешті почистила цю трояндочку. Награлась довго, рук взагалі немає, все поколоте. І так порозчищала, все повигрібала. Навіть повикопувала, там недалеко від кореня були кульбаби. Повикопувала. Ну, звичайно, тут ще сапати треба, прибирати, але вже не сьогодні. А це чебрець, який я пересаджувала, ну, щоб вкорінити, і обрізала його до половини, щоб був кущиком гарним.
Обрізаю. Ось так. Побачимо результат до осені, що буде. І ось, друзі, розквів, розквіт е, ірис, е, не знаю, скельний чи гірський, не знаю, він в дикій природі росте. Кожного дня щось нове і нове розквітає. Друзі, дивіться, знову крізь асфальт анютка вилізла. Красунька. Ну і що, різать так різать, треба все рівно колись це зробити. І вже час минув, треба було раніше це зробити, так що я буду зараз стригти свої хвойні. Беру шнур і е, обмотую навколо е, туї, щоб намітити, де обрізати по спіралі. Тому що по-другому, ну, не зрозуміло, куди що. Я і так в минулому році, коли обрізала, неправильно шнур пустила і трошки неправильно обрізала. Так що не знаю, як в мене вийде в цьому році, але обкручую більш-менш по спіралі і буду обрізати.
Друзі, під час чищення, обрізання, формування чистимо отут серединку, дивіться. Оце все коричневе. І трошки гілочки прибираємо, тому що воно тут загущується і тоді не дихає рослинка, і тому погано тоді росте, і портиться, і можуть бути хвороби, і шкідники, тому розчищаємо це все. Цю тую дуже не стрижу, тільки вершок стригла, щоб така шариком була. А так, так і буде. І ось дивіться, як тут хорошо видно. Оце все, оце все коричневе, треба все чистити. Ось ви бачите, це все прибирати. Ну і якщо загущується всередину, то треба гілочки теж пообрізати. Тут ось так обрізала. Хочу такими як шапочками зробити. Поки ще не можу оприділитися точно, але буду формувати потихеньку. Щось, щоб цікаво було. А погода псується, дивіться, які хмари. Передавали на шість часов дощ вечора. Не знаю, скільки зараз время працюю, та й не знаю. Друзі, ось так пообрізала. Звичайно, у мене нема спеціального інструмента. Так, чи що маємо, то маємо. І я не спеціаліст, але трошки якось формую. Ось ця кулеподібна така вийшла в мене. Ну, я хочу таку її зробити. Цю теж хочу таку, як овальну зробити, тому що вище не хочу, щоб вона росла. Я і так на силу доставала, ще там бачу, трошки треба обрізати. Але так, і тут, щоб мені на дорожку воно не йшло, з цієї сторони дуже гарно виходить.
Але там була гілка, взимку зламалася, тому трошки як пусто. Ну, будемо формувати. Та, звичайно, ще не виходить те, що я хочу, але буду потрошки формувати, побачу, може і вийде. Цю теж трошки, мені шкода її сильно так обрізати, тому теж по вершки позрізала трошки, ту підрівняла теж трошки. І розходяться на декілька гілочок, тому не можна сформувати якби таким однорідним. Але трошки заросте, потім буду знову. Ну і цю так обрізала. Ще в мене одна є там в одному квітнику, ну не знаю, накрапає дощ, я навіть не встигла повигрібати, тому якщо не буде доща, то ще попрацює, як буде дощ, то вже не буду. Висаджую хрін. Люди вивезти не можуть, а я розвести не можу. Купила в неділю на базарі, спочатку забула, це замочила вчора. Та сьогодні висаджую, не знаю, сподіваюся, що прийметься. Посадила, друзі. Сподіваюсь, прийметься. Вже один раз садила, привозила з міста, але в другому місці садила і не, не прижився. Сподіваюсь, що цей приживеться. А то при консервації треба хрін, а його немає. А бігать, шукати десь це. Люблю, щоб все своє було. Ну, пішов невеличкий дощик, міленький, але вже на дворі працювати нема сенсу. Зайшла в парничок, пополивала трошки тут, що треба було. Сонця сильно такого не було, то не попересихало. Все добре. Так що розсада моя гарна. Вже сходи в мене баклажани. Тут ось Катюша помідор починає сходити. Це в нас мірабеліс сходи. Це ета, лобелія, дивіться, яка як щіткою зійшла, але слава Богу, буду, що можна поділити, а той кучкою посажу. Отут у нас ще е, твіст, здається, помідор, а це твіст не а сходи тут. І я бачу, тай, тайдал якийсь чи що. Ось так. І ось у мене перчики, дивіться, які вже гарні. Все. І ось сходять баклажанчики мої. О, вже більший дощик пускається. Помідорки теж багато сходять. Це перчик той, що я раніше висаджувала. Ось помідорки також. Тут тільки-тільки сходиться джекпот. Це у нас тут три сорта. Посходили більш-менш. Ну так, тут ще не сходи.
Ну, таке. Більш-менш задоволена, все добре. Ось такий вже огірочок наш. Один лишився з тих, що я самі перші садила, городський. Надо вже, мабуть, пересаджувати. Ну, вже, бачите, коріння є аж тут. Можна вже або в ґрунт пересаджувати, або в більшу. Ну, так, все добре у нас. Ось такий люпин у мене. Бачите. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Чекаю ваших коментарів, підписок. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.